Усім вітання! Сьогодні хочу поділитися таким маленьким лайфхаком. Можливо, комусь не вистачає ось одного гнізда Type-C 100 Вт. Як ми бачимо, лише один на 100 Вт. Є. Що можна зробити? Як можна це <laughs> покращити, якщо так сказати? Беремо ось такий прикурювач на 100 Вт і вставляємо в прикурювач. Відповідно, дивлячись вже, які ви візьмете. У мене це USB-C на 65 Вт і USB-A на 35 Вт. І що це вам дасть? Ви можете сюди, наприклад, підключити один прилад, ноутбук, який споживає до 65 Вт. Ось, і можете, наприклад, ще один ноутбук підключити. Ви скажете, а для чого які 220? А 220 є, але я робив був огляд в минулому відео, чи позаминулому, не пам'ятаю, що яка втрата, коли 220 використовуєте, коли використовуєте звичайні гнізда, ось, і коли ви користуєтеся прикурювачем. Тобто навіть краще користуватися звичайним гніздом, потім, звісно, прикурювачем. Ось тому зараз подивимося, розпакуємо, як воно що працює і взагалі для чого воно, чи воно вам взагалі потрібно. Так, звичайна коробочка. До речі, в мене від цього бренда вже і прикурювачі, і блоки живлення, і кабелі зарядки, все, що хочете є. До речі, раджу, досить, досить хороший бренд. І недорогий. Так, що в нас, бачите, є QR-кодик, і тут характеристики. Звичайний у нас комплект, нічого такого. Маркировочка 100 Вт. Тут якісь у нас зазначено дані і два виходи. Тому давайте будемо перевіряти. Так, вставляємо. Є, вмикаємо станцію. І зараз ми включимо, подивимося, як так підсвіточка є, пішло, як воно все працює. Беремо кабель, як я казав, цього самого бренду, що в мене є, і пробуємо. Включаємо Type-C. І давайте попробуємо наш павербанк Romos. Ставимо на зарядочку. Так, ось тут у нас дисплейчик ще є. І дивимося, скільки нам видасть даний порт. Має бути 65 і 35. Показує 68. Ну, окей. І 65, 64, максимум 65 заходить. Тобто, хоча ж, чому 64? Дивіться, павербанк заряджений на 89%. То ви розумієте, що це досить хорошо. Тобто, чим більше він заряджений, тим менше він себе споживає. От. І, як ми бачимо, все працює. Все чудово. У нас є ще одне гніздо на 100 Вт. Можемо підключати ще якийсь прилад, ноутбук, в кого там 100 Вт є. Тому, будь ласка, користуйтеся. Можливо, комусь дане відео було корисне або не корисне, просто для загального розвитку. Тому якось так. Я поділився з тим, чим сам користуюсь. Будь ласка, підписуйтеся на канал, дивіться інші відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, ви ще щось чимось іншим користуєтеся.